Всім привіт-привіт! Я Олена Лукаш і вітаю вас на найпозитивнішому каналі, який стосується самопізнання себе, здоров'я, про розвиток любові до себе, розвиток свого життя, покращення свого психологічного стану. І я, Олена Лукаш, засновниця школи Marvel Club, вітаю вас тут, в дуже правильному місці. Сьогодні ми присвятимо наступні 10 хвилин, всього 10 хвилин, тому, щоб розібрати такий момент, який, знаєте, зустрічається у кожного. Це розпочаті справи, які тягнуться і які ми чомусь не завершуємо, чомусь не закінчуємо. І що ми можемо з цим взагалі зробити, і як ми можемо це вирівнювати, і як це може взагалі вправи певні, які можуть призвести нас до того, що буде виконано все, що буде дійсно необхідне. Тож, погнали! І так, спочатку я б хотіла сказати, що взагалі все в нашому житті – це пріоритети. Вміння розставляти пріоритети по всім сферам свого життя – це запорука того, де буде ваша увага. Те ж саме ми можемо і цей принцип застосувати до справ, які в нас накопичуються. Якщо ми кажемо про пріоритетність, то давайте візьмемо певну якусь сферу для того, щоб розібрати на цій сфері. Наприклад, сфера здоров'я. Сфера моя улюблена, здоров'я, тіло, краса. Отже, що ми маємо? Ми маємо необхідність турбуватись про свою зовнішність, ми маємо необхідність турбуватись про своє тіло, тобто займатися якимись вправами, ЛФК, танці, це може бути що завгодно, або хтось не займається, але дуже хоче цим займатися. Ми маємо різноманітні навчальні програми, які ми купуємо, і вони накопичуються, накопичуються, то ми такі: о, йога, блін, хочу йогу, йога, завжди мріяла, або розтяжка, або будь-який ще напрямок. А потім в нас немає часу, але ми про це пам'ятаємо постійно і ще й себе за це картаємо. Бо як же ж так, я ж купила, я ж витратила гроші. Що ми будемо робити в такому випадку? Як раджу робити я, як роблю я, і це просто нереально круто мені допомагає заспокоїтись. Це по-перше, по-друге, це визначити важливість дій. Да, Мукс, я тебе чую! Кс-кс-кс.
І по-третє, це діяти. Я беру, ну, в даному випадку це ось мій богушбук. Я можу прям відкрити, якщо в мене в якийсь день виникає така потреба, що я прям на розпутті, я не знаю, я не розумію, що ж мені робити першочергово. Я так відкриваю будь-який пустий аркуш, у мене це от з богушбуку, і я починаю виписувати все. Все, що стосується здоров'я, ну, ладно, красу візьмемо окремо, це взагалі інший блок. Візьмемо тіло, конкретно тіло. І треба завжди розуміти, яка в нас загальна задача. Тобто, що таке схуднути? Ну, немає задачі просто схуднути. Схуднення, воно ніколи не буде мотивувати, тому що схуднення – це обмеження. А ми же хочемо бути здоровими, тобто в нас худоба асоціюється зі здоров'ям або там з красою. Але ж треба визначити, що саме є оцією першочерговістю. Тобто, що з себе має, там, наприклад, схуднення. І коли ми будемо оце витягувати з себе, наприклад, я хочу бути худою, тому що це здоров'я. Це здоров'я, пишемо здоров'я. І ми починаємо це розкладати на ланки і виписувати. Що таке ланки? Це все, що ви маєте на увазі під здоров'ям. Наприклад, займатися йогою, прокидатись рано, робити улюблені практики в житті Наулі, розслабляти тіло за рахунок МФР, або, може, накачати сідниці, або додатково ще робити розтяжку, або ходити на танці. І от ви берете і от прям не лінуєтесь, і прям все це виписуєте. Бо якщо це схуднення, сюди теж буде доречно записати харчування, там, вибудувати собі план або дізнатись більше інформації. І у вас виходить список, перелік. І повірте мені, завжди цей перелік на перший погляд може дуже сильно лякати. І ось в цей момент ви починаєте з цим переліком працювати. Ви звертаєте увагу на оцю велику ціль, цю от велика ціль, ціль яка? Це здоров'я. Здоров'я. І потім знов дивитесь на цей перелік. І починаєте, як знаєте, от ставити 1, 2, 3, 4, 5, 10, що за чим іде по черговості. Наприклад, якщо я хочу накачати сідниці, то 100% в мене це не вийде, якщо в мене не розслаблені м'язи. Ну, тобто, якщо м'язи затиснені, якщо ці фасції всі зліплені, ну там качай, качай ти сідниці, просто помирай в спортзалі, виповзай на бровах. Ну, вони не збільшаться.
М'язів стане більше, тіло саме, якість покращиться, але сідниці ніколи не виростуть, бо треба спочатку розслабити тіло. Тобто перед накачуванням буде передувати МФР. Тобто ми вже ці речі можемо виокремити. Якщо там ми кажемо про здоров'я, то нам треба набути корисних звичок. І ми дивимось, ага, значить, корисна звичка має бути там, прокидатись раніше, тобто лягати раніше. Що я можу зробити вранці? Я можу зробити вранці наулі. І тоді в мене точно буде більше енергії. Вписати це в свій день. Потім я дивлюсь, і я ж дивлюсь, розумієте, дуже важливу річ не сказала, що дивитись треба в довгострок. Тобто не так, що через місяць я маю бути вже здоровою накачаною. Або там супер-мега здоровою із врівноваженою психікою. А дивитись це все в проміжку часу, наприклад, півроку, рік. І тоді, коли ви будете вибудовувати оці кроки, ви будете точно знати, що ага, оці там декілька місяців я зараз роблю розслаблення, роблю зарядку, розмінку або там тренування на все тіло, щоб мої м'язи ожили. Якщо є там питання по схудненню, ми додаємо там, наприклад, прогулянки або будь-яке кардіо. І завжди дивимось, щоб це вписувалось в наше життя, не все одразу, а покроково. Тобто, наприклад, якщо треба підвищити активність, і в мене немає цієї активності взагалі в день, то це ж зрозуміло, що легше зробити МФР 15 хвилин, там обрати будь-який урок, зробити МФР. Або прогулянку спочатку 15 хвилин в день. І ви в перспективі бачите, що ага, якщо я в цьому місяці навчусь гуляти, бути активнішою, буду робити МФР, то в наступному місяці мені оце вже буде даватись легше, і я зможу додати, наприклад, ЛФК, або піти там в спортзалу, або ще щось. І через рік, таким чином, коли ви розписуєте свій шлях через рік, ви дуже сильно заспокоюєтесь. Тому що коли у вас є план, от розписаний на рік, ваш мозок перестає турбуватись, що все треба зробити і одразу, і розтягнутись, і це. І, до речі, є речі, які взагалі ви маєте дозволити собі викреслити. Якщо в мене таке 100 разів бувало, коли я придбавала якесь навчання, І воно ставало мені неактуальним. Не тільки в спорті, <laughs> різне. Там українську мову, наприклад. І я розумію, що я не встигаю, що мені легше, наприклад, книжку читати українською мовою і покращувати свою мову, також більше розмовляти. І я не проходжу, я собі дозволила викреслити це. Все, я про це не пам'ятаю. Колись, якщо мені це знадобиться, я знайду, де мені повчитись українській мові. Але я все, я не тягаю цей багаж за плечима і не нагадую собі, що, блін, ти ж купила, ти витратила гроші. Ні, всьому є своя актуальність. І такі переліки ви можете скласти по будь-якій сфері свого життя. Не хапатись за все одразу. В нас є основні сфери життя, в яких ми маємо вибудовувати кроки щоденні, щоб в нас щоденно було тіло, займатися своїм тілом. Щоденно була духовність, тобто саморозвиток. От зараз ви дивитесь це відео, це ваш саморозвиток, тому що ви вчитесь, як працювати зі всіма своїми забаганками в сфері здоров'я, в сфері тіла. І як можна це вибудувати так, щоб не сходити з розуму, що ви лінива сосіска, а насправді просто робити це покроково. Значить, що? Тіло, духовність, заробіток обов'язково. Тобто продумувати кроки, де ви хочете бути. І навіть якщо зараз немає багато часу, то маленькі ставити кроки, чомусь новому навчитись, якийсь курс новий пройти, матеріал, здобути якийсь новий досвід. Це все буде 100% зміцнювати вас як експерта. Сфера відносин обов'язково. Тобто, хто я в цьому світі? Якщо я мама, то чи подобаються мені відносини мої з дітьми, чи я трошки оскаженіла зараз і треба приділити увагу психіці? Чи з чоловіком все добре? А якщо немає чоловіка, то якого чоловіка я хочу? Або яку дівчину я хочу? А чи відповідаю я сама оцім, наприклад, якщо я хочу зустрічатись з самодостатнім чоловіком, який має стрижень всередині, який поважає себе як особистість і який вміє добиватись своїх цілей. А я яка жінка? Чи буду я йому надійним супутником? Чи, може, я просто хочу, щоб мене хтось кружляв? То це тоді треба папіка. <laughs> І знову ж таки, чи відповідаю я яким певним критеріям того чоловіка, якого я хочу? Тобто В кожного є свої певні критерії, певні мрії, певна ідеальна картинка. І ми маємо розуміти, що якщо ми хочемо когось кращого, щось кращого в житті, то ми повинні змінюватись першими. І отак можна і виписувати цілий перелік, там, які книжки прочитати, може сходити на якісь тренінги, щоб краще зрозуміти чоловіка, або краще зрозуміти жінку, чи може провести декілька сесій з психологом, щоб розібратись в своїх почуттях. Розумієте, дуже багато чого можна зробити, щоб покращити себе сьогодні, бо від кращої версії себе змінюється наше життя. Отже, я сподіваюся, вам все це знадобиться, щоб ви використаєте обов'язково мої поради, оскільки ці кроки фундаментально змінили моє життя. Тому що я, як людина, яка завжди хоче все й одразу, для мене знадобилось досить багато часу для того, щоб прийти до цієї системи. Коли в мене знов накопичується купа всього, що я хочу все й одразу, я одразу сідаю і звужую це все до певних кроків сьогодні, які першочергово я маю зробити для мого великого результату отут. Тому що в тривозі за все одразу ніяких кроків взагалі бути не може, може бути тільки прокрастинація, вигорання і самокатування, і ще й такі негативні емоції на окружаючих, бо це ж все навкруги має бути повинно, провинно в тому, що ти щось там не встигаєш. А насправді треба вміти звужувати оцей фокус на тих діях, які першочергово дадуть результати в певній сфері. Тож, в бій, любі мої, скоро якраз новий рік, треба писати плани на наступний рік. Далі в наступних відео будемо з вами розмовляти, як прописувати ці плани, як дієво ставити собі плани на наступний рік, щоб через рік не заїдати ці папірці <laughs> з шампанським, а щоб на протязі року ви відслідковували свій рух, і через рік ви в бій курантів загадували собі бажання просто тому, що до мурашок, і щоб вони теж у вас обов'язково здійснювались. Всіх обіймаю. Якщо відео було корисне, то виписуйте свої інсайти і діліться цим зі своїми друзями в інстаграмі, відмічаючи мій профіль Єлена Марвел. Мені буде дуже сильно приємно це. І також діліться в коментарях, яку сферу спершу свою ви будете розбирати за цим принципом, і не зволікайте повернутись і написати свої відчуття. Бо, чесно, інсайтів від цього ви зловите мільярд, коли просто зробите оцю цепочечку, <laughs> оцей ланцюжок, виокремите основне, ви просто, ну, будете вражені, наскільки це дієво, наскільки це класно працює. Все, всіх обійняла!